Згинання гомілок в тренажері сидячи. Відрегулюйте сидіння так, щоб вісь обертання тренажера була близькою до вісі обертання колінних суглобів. Опорний валік тренажера має бути вище ваших п'яток. Випрямте спину і притисніть лопатки до спинки тренажера. Згинаючи гомілки на видих, втримуйте спину рівно. Не допускайте рух корпуса під час виконання вправи. На вдих розгинайте гомілки повільніше, ніж ви їх згинаєте.